Баклажани, або як його називають синім у багатьох частинах світу, можуть бути не настільки популярними в українських садах, як помідор або перець, але це заслуговує на більше уваги. Різноманітність розмірів, форм та кольорів цього термофільного овоча вказує на його популярність у таких країнах, як Індія, Японія та інші частини Південно -Східної Азії. Насправді в Японії баклажани – третій за величиною овочі після битв і редьки. Потім виникає питання, як виростити баклажани в нашому домашньому саду? Чи добре ростуть баклажани на піднятих грядках? Відповідь – так. Але, як і коли вирощування будь-яких овочів на піднятих грядках, є кілька професійних хитрощів, які ви повинні знати для справді рясного врожаю. Отже, якщо ви вирішили виростити баклажани на підняті грядки цього року, ви прийшли до адреси. Давайте розглянемо кілька основних порад щодо успішного врожаю баклажанів на піднятому ліжку, який допоможе вам під час сезону. Чому баклажани люблять підняті ліжка? Підняті ліжка в багатьох випадках можуть бути найкращим другом садівника. Загалом, підняті грядки часто є більш продуктивними, ніж посадка безпосередньо в землю, оскільки ґрунт високої якості, він менш ущільнений, має найкращий дренаж і раніше гріється навесні. Ви також будете мати справу з меншою кількістю бур'янів та захворювань, що передаються через ґрунт. Підняті ліжка також виглядають дуже красиво і можуть додати приємного дотику до пейзажного дизайну вашого двору. Існує багато різних способів побудувати підняте ліжко у вашому саду. Ви можете придбати готові рішення, які ви збираєте, побудувати їх самостійно або найняти місцевого фахівця, щоб створити індивідуальне рішення для вашого простору. Баклажани, як виявилося, це овоче, який дуже добре росте на піднятих грядках. Я вирощував їх разом з багатьма іншими овочами на піднятих грядках протягом багатьох років з відмінними результатами. Оскільки я займаюся садівництвом у невеликому просторі, підняті грядки стали для мене порятунку і дозволили мені рости і збирати набагато більше, ніж я міг зробити лише в контейнерах. Поради щодо вирощування на піднятих ліжках. Є багато причин, чому варто використовувати піднятий сад для вирощування баклажанів. Більш довгі умови вегетаційного періоду та ідеальні вирощування – лише два з них. Тепер, коли ми знаємо, що баклажани можуть отримати користь від вирощування на піднятих ліжках, давайте з'ясуємо, як допомогти їм процвітати в цих піднятих садах. Почніть з високоякісного піднятого ліжка.
Що стосується піднятих ліжок, то є досить багато варіантів. Я використовував їх, розміщений безпосередньо поверх існуючого ґрунту, а також підняті дерев'яні грядки на моїй терасі. Найголовніше – це тип матеріалу, який ви вирішили використовувати. Неперероблена деревина, як правило, є першим вибором. Вуд, наприклад, кедр, надзвичайно добре підходить, оскільки вона не знищена у вологих умовах. Ви також можете використовувати оцинковані металеві садові ліжка з дренажними отворами внизу. Вам слід уникати матеріалів, які можуть надати токсини у ваш ґрунт. Пам'ятайте, що ваші огірки поглинають усе, що знаходиться в ґрунті та воді ваших грядців. Уникайте домашніх розчинів, які передбачають використання шпал, обробленої деревини, піддонів, бетонних блоків, шин або будь-якого типу пофарбованої деревини. Я всіма руками для обробки та вторинного використання, але в цьому випадку це погана ідея. Не робіть підняте ліжко ширше чотирьох футів. Хорошим правилом є не зробити підняте ліжко ширше, ніж чотири фути. Однією з переваг піднятих грядок є пухкий, добре, ґрунт. Якщо ви ступите на ліжко, щоб дістатися до баклажанів, ви ущільнюєте ґрунт навколо ноги. Ви точно не хочете, щоб це сталося. Більшість людей можуть досягати приблизно двох футів з будь-якої сторони піднятого ліжка, тому ми рекомендуємо максимальну ширину чотирьох футів. Якщо ви розміщуєте ліжко поруч із парканом, зробіть ліжко з тією ж причиною від двох-трьох футів. Баклажани слід посадити на відстані приблизно від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох дюймів один від одного, щоб забезпечити належне зростання. Це також дозволяє достатньо циркуляції повітря між рослинами, щоб грибкові захворювання не з'являлися. З цієї відстані ви можете виростити багато баклажанів у ліжку з шириною менше чотирьох футів. Глибина ґрунту повинна бути щонайменше дванадцять дюймів. Рослини мають кореневу систему, яка виростає в ґрунт. Ця коренева система може перерости на багато дюймів, залежно від дорослого овоча або рослини. Більшість піднятих ліжок надають вам достатньо місця для глибини ґрунту в дванадцять дюймів. Баклажани почуватимуться добре на такій глибині ґрунту, але вони дійсно процвітають у вісімнадцятидюймовому просторі. Якщо ви зможете зробити підняте ліжко трохи глибше, ваші баклажани скажуть спасибі. Цей додатковий простір дозволить корінням достатньо місця для зростання. Інвестуйте у ґрунт високої якості.
Після будівництва піднятого ліжка настав час наповнити його органічно багатим, родючим і добре дренуванням ґрунтом. Щоб допомогти підготувати підняте ліжко, почніть з багатий, суглинистого, вуличного горщика. Приблизно за місяць до посадки вдосконалюйте цей ґрунт компостом, обережно копаючи його. Мені подобається використовувати власний домашній компост, я великий прихильник вермікультури, але ви також можете використовувати для цього придбаний компост. Шукайте органічний компост із кастингом черв'яків для чудових результатів. Баклажани віддають перевагу злегка кислого ґрунту, в ідеалі з ер ен від п'яти восьмидесятих і шістдесяти десятих. Хороша ідея – перевірити свій ґрунт перед посадкою, щоб побачити, що таке природні показники. Якщо ви виявите, що ваш ґрунт занадто лужний, додайте ґрунт кислий одночасно з компостом. Виберіть різноманітність, яку ви будете їсти. Для більшості з нас баклажани завжди асоціювали з великими фруктами фіолетового дзвоника у продуктовому магазині. У дитинстві я ніколи не мав баклажанів, і я не знав, що, безумовно, з цим робити, якби у мене це було. Тільки коли я приєднався до області багато років тому, я зустрів баклажани на практиці. Я дізнався все про те, як зробити бабу гануш, все ще один з моїх улюблених способів насолодитися баклажанами, мусаку та баклажани в парамськи. Я також додаю їх до смаження та каррі все літо. Якщо у мене в сезон дуже рясний урожай, я їх висушую і додаю порошок баклажанів у пасту соусів. Це додає дивовижної глибини смаку, не змінюючи основного соусу. Оскільки в кулінарії немає обмежень, дозвольте собі трохи повеселитися у вашому саду. Давайте подивимось на найпопулярніші види баклажанів, щоб ви могли виростити різноманітність, яка вас надихає. Якщо ви вирішили виростити свої рослини з насіння, ви можете знайти приклади всіх цих сортів для будь-якого інтернет-продавця насіння. Чудова новина про баклажани полягає в тому, що будь-який із цих сортів процвітатиме на піднятому ліжку. Ви просто не можете помилитися з будь-яким обраним типом. Рости з насіння або купуйте саджанці. Оскільки баклажани мають довший вегетаційний період, ніж багато інших літніх овочів, близько ста двадцяти днів або довше, залежно від різноманітності, вам потрібно буде почати насіння в кімнаті або придбати розсаду у вашому місцевому дитячому або садовому центрі. Якщо ви не живете в дуже теплому кліматі, посіви насіння безпосередньо в землю не дасть вашій рослині достатньо часу для дозрівання, цвітіння та зав'язування фруктів. Якщо ви росте з насіння, Особисто я щороку вирощую всі свої овочі з насіння. Це дозволяє мені вибирати насіння, яке, як я знаю, добре росте в моєму районі, мають відмінний смак та запропоновані варіанти для сімейних, органічних та негмо сортів. Я також можу бути впевнений, що мої саджанці здорові, енергійні та добре загартовані, перш ніж переходити на вулицю на ліжка. Берпі, Бейкер та Джонні Сідс – чудові місця для початку пошуку, але є багато варіантів. Обов'язково прочитайте відгуки та подивіться, як інші садівники впоралися з різновидами, які вас цікавлять. Садівники – доброзичливі люди і зазвичай хочуть ділитися інформацією, коли можуть. Зверніть увагу на них, особливо якщо ви початківець у садівництві. Пам'ятайте, що певні сорти баклажанів краще ростуть у гарячому посушливому кліматі, а інші процвітають де завгодно. У будь-якому випадку плануйте почати насіння в кімнаті приблизно восьми-дванадцяти тижнів до останньої дати морозу у вашому районі. Якщо ви купуєте розсаду, я рекомендую придбати саджанці овочів у місцевому розпліднику або на ринку фермерів, а не у великому магазині, коли це можливо. Саджанці там зазвичай надходять від місцевих або регіональних виробників, вирощуються органічно і добре загрожуються. Часто саджанці у вашому місцевому великому садовому центрі сильно обробляються пестицидами і транспортуються на відстані від неорганічних виробників. Деякі роздрібні торговці відмовилися від неонікотиноїдних пестицидів, які вбивають бджіл та інших запилювачів, але не всі. Незалежно від того, де ви купуєте саджанці, знайдіть час і вибирайте найбільш здорові. Рослина повинна мати темно-зелене листя, бути добре розгалуженим, не повинно бути подовженим, тобто занадто високим, щоб стебло могло добре підтримувати його, і на ньому ще не повинно бути квітів. Уникайте рослин з пожовтінням листя, дивними моделями росту та квітами. Посадити в потрібний час. Баклажани – це термофільна культура, а це означає, що їх не слід посадити, поки не буде імовірності морозу. Як і помідори та перець, краще чекати, поки нічна температура не стане перевищує п'ятдесят п'ять градусів, вони дійсно процвітають при температурі ґрунту вище сімдесяти градусів. Це забезпечить, щоб температура ґрунту досить тепла, щоб ваші баклажани були щасливими. Хороша новина полягає в тому, що ґрунт на піднятих грядках зазвичай тепліший, ніж ґрунт у землі. Це означає, що ви, ймовірно, можете посадити свої баклажани трохи раніше в сезоні. Якщо ви саджаєте на початку сезону, встановіть плаваючий притулок на підняте ліжко, щоб захистити ваші молоді саджанці. Притулки для плавання неймовірно прості у використанні.
Вони не тільки утримуватимуть ваші баклажани в теплі, але й захищатимуть їх від ранніх атак, таких як ненависна земляна блох. Практикуйте регулярний врожай. Навіть у домашньому саду ротація врожаю неймовірно важлива. У невеликому просторі це може бути важко реалізувати, особливо якщо у вас є лише одне-два підняті ліжка для роботи. Але його значення не може бути завищено. Деякі шкідники та захворювання впливають на представників сім'ї нічного прошарку, помідори, перець, баклажани тощо, з однаковою ймовірністю. Якщо ви саджаєте баклажани в тому ж місці, де ваші помідори зростали в минулому сезоні, ви піддаєтесь підвищенню ризику захворювань ґрунту або переповнених шкідників. В ідеалі дайте своєму ґрунту рік відпочинку між посадкою пасовища. Якщо у вас є кілька ліжок, планування простих врожаю повинно бути нормальним. Якщо у вас є одне підняте ліжко, це може бути для вас проблемою. У цьому випадку я рекомендую використовувати велику ємність для посадки баклажанів у роки відпочинку. Баклажани також ідеально ростуть у контейнерах. Посадіть повне сонце. Кількість фруктів, які виробляє ваші баклажани, безпосередньо корелює з кількістю сонця, яке вони отримують. Баклажани потрібно посадити в районі, що отримує повне сонце, тобто щонайменше шість годин прямого сонця щодня. В ідеалі вони хотіли б вісім-десять годин сонця для максимального виробництва фруктів. Якщо ви не впевнені, скільки сонця отримує ваш простір, проведіть кілька днів, щоб активно виміряти його. Позначте, коли перше сонце дістається до певної області, будь то коли-небудь затінюється високими деревами чи іншими будівлями, і коли він йде на день. Хоча ваші баклажани будуть в порядку із західною або східною експозицією, південна експозиція – це дійсно золотий стандарт. Південна експозиція забезпечує ваші рослини м'яким ранковим та раннім денним сонцем, захищаючи їх від самих суворих післяобідніх променів. Мульча негайно. Мульча неймовірно важлива у вашому саду, але її часто не помічають. Мульча захищає від надмірного тепла, допомагає утримувати вологу в ґрунті, запобігає обприскуванню води, яка може поширювати грибкові захворювання з ґрунту, та запобігає бур'янам. Насправді у вас, мабуть, не буде занадто багато.